Гарна новина, приїхав потужний, до речі, від наших партнерів Zahndent, потужний фрезерний станок. Він є універсальний, саме головне. Станок чим цікавий? Станочкові 17 фрез стоїть шпіндель 2,5 кВт. Він може бути як і мокрий, так і сухий. Розказати за комплектацію. Все, що потрібно для роботи. Далі тут знов 17 всіх запасних іде. Стеклокераміка, ключики є в комплекті, цирконієвий диск, є титановий диск, є ПМА, є віск. Повністю вся система так само йде в комплекті, насоси, охолодження. Офіційне програмне забезпечення до цього фрезера входить у вартість фрезера. Ще це дуже цікава річ, якщо світло виключилось там чи якісь перебої з електроенергією, тут є встроєний акумулятор, він вам зберігає роботу, ніяких не перезакидати, ніяких перезагрузок, нічого не потрібно. Просто знов нажали старт, і машина почала знов працювати. Дуже класна штука. Не знаю, чи в конкурентів є, але тут є.